Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Донецьк. Що заважає деокупувати місто Донецьк? Звільнити від росіян, від е, рашистів. Там, де Донецьк, там швидкий рух, там рухаються росіяни, там військові армії рухай, рух, такий робиться рух. Донецьк дуже сильне місто, там надзвичайно така працюють підприємства, працюють люди, і цим збагачуються рашисти. Так, вони збирають данину, чи щось таке відбувається. Так, скажіть нам, будь ласка. Угу. Будуть повідомлення. Так, деокупують. Донецьк має деокупуватися. Це місяць березень, десь середина місяця. Будуть повідомлення про рух військових України в напрямку Донецька. Проте ось там навколо міста захист зроблений, дуже сильний захист. І тут буде перепони. Перепони, що... Угу. Які, я так розумію, або він замінірований навколо, будуть підриватися люди військові, і, можливо, така багато поранених. Це і є те, що сповільнює, ну, те, що сповільнить наступ. Замінірував. Проте все одно це все минеться, ці перешкоди уберуть, ці міни розминують, і буде деокуповане місто Донецьк, і це наприкінці березня має відбутися.
Нове життя в місті Донецьк. Кінець березня і дуже сильні військові України, керівники. Так. Що будуть робити рашисти? Так, вони зчинять якусь сильну дуже агресію до полонених або до цивільних людей. Там буде викрито вбитих. Угу. Ще наші військові візьмуть в полон людей, а також е, запеклого бою я не бачу саме при деокупації Донецька. Запеклого бою немає. Буде взято в полон а самі окупанти. Вони будуть тікати, вони втікають і з собою ще будуть набирати е, людей, як їм наче будуть розповідати, що краще їдьте з нами, вас все одно всіх повбиває, ну, що ви можете, так що з вами будуть жорстоко поводитися українці, але ні, це неправда, це брехня. Їх беруть тільки для того, щоб прикритися ними, щоб оцих цивільних людей вивезуть. Вони їм не потрібні, а потрібні тільки для того, щоб з ними прикритися ними. Це таке будуть робити. Угу. Такий план. Жорстокий дуже план. Все одно наші військові розіб'ють їх, вони не зможуть вийти. Все одно будуть влучати по агресору. Я хочу забрати весь негатив, який заважає деокупувати Донецьк. Заперечую, заперечую, заперечую. Заперечую, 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 заперечую. Та буде повністю деокуповано, заперечую, Донецьк від рашистів. Заперечую, заперечую.
Заперечую, заперечую, заперечую. Більше ворог не зможе вбивати людей цивільних, забирати гроші, заперечую. Відкриваю дороги на відновлення миру у Донецьку, повернення всіх жителів до Донецька. Заперечую весь негатив, повертаю ворогові, заперечую, заперечую. Більше росіяни не можуть чинити окупацію Донецька, відходять, буде так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Так. Повернуться всі до своїх домівок. Прошу вищі сили, допоможіть деокупувати місто Донецьк без втрат для цивільних людей, без втрат для військових України. Відкрити шляхи дороги. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити шляхи дороги на деокупацію міста Донецьк від армії, від росіян. Прошу відкрити всі шляхи, забрати перешкоди. Де буде деокуповано місто Донецьк якнайшвидше, без втрат для цивільних людей і без втрат для військових України. Буде так, буде так, буде так, де відновиться мирне небо, буде так. Відкриваю шляхи дороги на деокупацію міста. Да буде все сказане здійснене. Так. Деокупація має відбутися і дуже так мирним шляхом, щоб не зруйнувати місто, не вбивати людей. Дякую за увагу.